Ну, насамперед, я а, член збірної України, тобто я спортсменка. А, це ну, сам спорт і тренування займають більшу частину мого часу. А фехтуванням я розпочала займатися у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ти постійно ростеш, постійно змагаєшся з іншою людиною, щоб а, доказати, десь перехитрити. А, ну, насправді, всі а, члени збірної, ну, якби і люди, з якими я спілкуюсь, вони всі були за вакцинацію, тому що ми багато подорожуємо. І, звісно ж, є більша небезпека, там, наприклад, десь підхопити, підхопити цю хворобу. І всі люди якби свідомо розуміли, що вакцинація десь вона гарантій немає, але вона більш дає гарантії, що цю, цю хворобу ти переживеш якось спокійніше. Я прийняла для себе таке рішення, що я буду, ну, використаю вакцину CoronaVac, тому що вона серед усіх вакцин саме більше мені підійшла і для, саме для мого стану здоров'я вона була більш, ну, прийнятною чи що. А, ну, я вирішила вакцинуватись, тому що я дбаю про своє здоров'я. А, ну, мені би не хотілося захворіти, а якщо це відбудеться, то в якійсь легкій формі, щоб мій організм був готовий до того. А, і, по-друге, я дбаю про людей, які мене оточують. Тобто мені би не хотілося ризикувати, там, наприклад, близькими а, і рідними, які, які мене, які мене оточують. Тобто, в першу чергу, це моя безпека і безпека людей, які ну, проживають зі мною чи я з ними. І перша, і друга вакцинація у мене пройшли нормально. Можливо, була температура там мінімальна тридцять сім і п'ять, але це, ну, якби це, це є нормально. Погіршення стану здоров'я я не відчувала. І я не, ну, якби я не агітую, щоб люди вакцинувалися. Я думаю, що це рішення кожної людини, і воно має бути свідомим. Тобто перед тим, як вакцинуватися, я, звичайно, обстежилась і, звісно ж, попросила рекомендації у лікаря, що він мені, ну, якби в першу чергу порекомендує, чи це безпечно для мене чи ні. Тобто це не було спонтанне рішення і рішення, яке там, наприклад, а всі вакцинуються, і я йду вакцинуватись. Тобто спочатку я все гарно обдумала, а потім вже приймала рішення. Так як я вже вакцинувалась, я не бачу взагалі ніяких у собі, ну, якби, ніяких наслідків від того, так? Тобто я живу, як жила, але є розуміння, що ну, там є певний захист. Я не можу на всі сто відсотків сказати, що це працює, але не можу сказати, що і не працює, правда?